Так, друзі, що у нас далі по плану? По плану будемо займатися блоком. Значить, поршневу перепресували, пальці нові, поршня нові, кільця будуть також нові. Виробник у нас Кострома. Не питайте, скільки вона коштує. Гроші коштує просто космос. Даже страшно казати цифри ці. Ну, да ладно, вибор клієнта був тільки на більш-менш якісні деталі. Е, пальці перепресовував не я, їздив на завод, все зробили, пацани, ще навіть гарячі, тільки приїхав. По блоку. По блоку будемо робити хонінговку гаражну, бюджетний варіант. Так у нас тут все виглядає. Циліндри хороші, задирів немає, дзеркало. От, зараз покажу вам, чим я буду робити хонінговку. Хонінговку буду робити ось такою приблудою. Тут ось такі у нас, як наждачечка. Мелко, мелко, мелко. Вставляється в циліндр і дрелькою або шуруповертом потихеньку робимо риски. От. Займаємось. Покажу, як було до, і потім, як зроблю, також покажу результат. Зараз циліндри просто гладенькі, без рисок, без нічого. Ось так це все виглядає. Перший циліндр я зробив. Накриваю колінвал знизу тряпкою, потім зверху бумагою. Можете подивитись, які у нас є рисочки. Це такий гаражний хон, гаражна хонінговка, так сказати. Все рівно це краще, ніж лисий циліндр. Дивіться, бачите? Рисочки. Тобто масло буде затримуватися на циліндрі, задирів не буде. От. Ось вам приклад, другий циліндр, бачите, він просто як дзеркало, а цей з рисками. Потім е, беру поршень, ось так, наприклад, і провіряю, як він проходить, чи не клине. Все чітко, хоч так, хоч, хоч так проходить. Зараз, бачите, проходить все чітко. Одною рукою просто неудобно, бачите? Тому, тому так. Ось дивіться. Хоп, легенько собі. Все як, як повинно бути. Так само і в області пальця. Ще трошки залишилось, ще три штучки. І будемо собирати. Ось так це виглядає, покажу вам акуратненько. Вверх-вниз, отак, по чуть-чуть, легенько, акуратно. І робимо хонінговку. Нікуди не спішимо, потихеньку. Ось такий маємо результат. Всі чотири циліндра я прохонінгував. Ось так це все виглядає.
Ну, я би сказав, набагато краще, ніж просто лисий циліндр. Дивіться. Бачите? Красота. Должно все працювати. Так, що ж далі? Далі обновляємо вкладиші на нові. І надіваємо колечко. Також покажу зазор старого кольця і нового кольця в замку. Значить, дивіться, це у нас перше компресійне кільце старе. Тут зазор більше одного міліметра, щоб ви розуміли, бачите? В замку. Це у нас нове. Тут зазор нуль сорок п'ять в допуску. Ось така різниця. Бачите, даже на глаз видно, яка різниця. Бачите? Працюємо. Вкладиші наші на місці. Новенькі, обновляємо колечко, також вже наділи, але я їх ще не розводив так, як правильно. От, уже перед установкою все повитираю і розведу їх так, як потрібно. Е, зараз йдемо, прочищаємо колінвал, змазуємо все обільно і будемо ставити поршні на місце. Колечко я розвів так, як на інструкції, як в книжці, на значок Мерседеса. І по бокам. Так. Як повинно бути. Все, зараз тут промащуємо все і собираємо. Все, поршеньки наші на місці. Покажу, як вони крутяться. Красота. Наче тільки з росточки блок. Все блістить. Крутиться без особого усилля. Ну як? Ось, бачите. Все чітко. Шатуни я зажимав по шість кілограм. Красота. Все, запаковуємо поддон і далі зачищаємо блок, підготовлюємо все до зборки. Головка наша вже готова. Поддон очищений, обезжирений, нова прокладочка. Маслоприйомник також я чистив і обновив колечко, тому що тут було на герметику. Не знаю, хто його так поставив, але ми зробимо так, як потрібно. Ставимо. Болти наші очищені, проміряні, всі сто тридцять чотири один, сто тридцять чотири два міліметри. Тобто всі в допуску можна ставити. Блок готовий до установки, очищений, обезжирений. Різьбу прогнав в цих е, отверстиях під болти. Все добре, все почистив. Головка також готова до установки. Плоскость головки я не возив на шліфовку, тому що немає необхідності, плоскість рівна. Тому не бачу сенсу. Ставимо. Всім доброго ранку. Що ж, ми продовжуємо ще займатися нашою восьмерочкою. Наступив другий день зборки.
Головка наша вже установлена на місце, обжата, осталось діло за малим. Ремішок, регулювання клапанов, карбюратор, антифриз, масло і перший пуск. Тому, друзі, працюємо. Що ж, друзі, нарешті машинку я вже зібрав. Ну, крім е, кожуха на ремінь ГРМ, дивився, чи нормально він бігає, тому що геть на краю, але не смертельно, їздить буде. Що хотів сказати, вже був перший пуск у мене, все працює, потім заведу, покажу вам. Тому що перший пуск я її грію до п'ятдесяти градусів і потім жду, поки вона остине. Як б я проводив перший пуск, розкажу вам. Оскільки мінялись вкладиші, поршня, кольца, робилась голова, то есть міні-капремонт двигуна був, так? То я відключив трамблер, да, щоб не було іскри, або провод, або тут, викрутив свічки і помаслав стартером, ну, може, хвилинку так, е, ривка, ну, три, чотири, п'ять секунд покрутив стартером, виключив. І так десь хвилин три я маслав. Єдине, що я побачив, що лампочка давлення масла тухне, все в порядку, все крутиться. Але все рівно помаслав, покрутив, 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 щоб воно закачало масло, бензин там і тому подібне. Потім поставив провода, ну, свічки вкрутив провода, підключив трамблер і з полпінка пжик і завелось. І таке чувство, що автомобіль не розбирався навіть. Наче ніяких маніпуляцій з ним не було. Тому, тому отак я робив оцю процедуру. Зараз моторчик хай остине і заведу. Ще мене дуже порадувало, що на холодну перестука поршньової групи взагалі не було. Не було вообще. Знаєте, як на всіх один і п'ять, один і шість моторів, на холодну двигун як дизель працює. У цьому двигуну поки що цього немає, тому що поршня я підібрав групу Е, це максимальна першої розточки група. Іде А, Б, С, Д, Е. От. І вона ходить плотненько там. Тому так, добре, друзі. Чекаємо, поки остине, тоді заведу і покажу вам. А, розкажу вам, які шайби по головці в мене вийшли. Значить, дивіться, перша випускний три сімдесят п'ять, друга три шістдесят сім, три сімдесят п'ять, випуск три вісімдесят, випуск три вісімдесят, три вісімдесят п'ять, три дев'яносто п'ять і восьмий три шістдесят сім. Ну, він саме хуже сідло було у восьмого, прям воно згоріло там почти. Ну, не згоріло, а фаска взагалі взагалі згоріла, довго я його прирізав, потім притирав. Але досить, досить непогано. За три п'ятдесят всі, тобто машина ще свої сто тисяч должна проїхати. Ну, єдине, що при правильному обслуговуванні Якщо людина буде дивитися, то автомобіль буде їздити. Тому так, друзі. Так, добре, далі дорозказую і покажу вам, як вона працює. Займаюся ще з цією восьмеркою, друзі. <laughs> Як пам'ятаєте, я казав, що ремішок наш був на одну сторону. Сюди. Так, не, не сподобалось мені, ну якось некрасиво так віддавати автомобіль. Грався, я грався. А річ була, знаєте в чому? Все просто в ролику. Тут стояв ось такий ролик старого образця, це АТшний, металічний. Не знаю, скільки він проїхав. Поставив я ось такий ролик. І все. І ремішок наш чітко посередині, я прям здивований. Єдине, що я ж підложив там під ролик шайбу заводську у мене було. І все. Все чудово. Все, друзі, машинка зібрана. Ось так працює наш моторчик тепер. Не троїть, нічого. Що ж, саме, саме важне питання, чи потрібна буде людині ця трубка сапуна, яку він вивів, от туди десь тако. Давайте подивимося. Ось наш сапун. І що? А тут нічого нема. Свою задачу я виконав, думаю, на всі сто відсотків. Але покаже час. Клієнту буде рекомендовано через тисячу кілометрів заміна масла, регулювання клапанов і обкатка. Хоча б тисячі дві-три потрібно в щадящому режимі проїхати не більше там трьох тисяч оборотів. Це десь сімдесят-вісімдесят кілометрів в час. Треба трошки обкатати поршньову, кольця. Все, дзвонимо клієнту і віддаємо автомобіль. По часу це зайняло чотири з половиною днів, ну десь п'ять днів точно такий ремонт займає. Якщо все детально перемивати, перечищати, робити, тоді швидше, ну ніяк. Ну і швидше не потрібно таке робити. Все, друзі, всім гарного дня і не ламайтесь, не ламайтесь.